На огляді чудова модель крісла від компанії Novator на 120 кг навантаження, модель SR12 Solid. Коротко пройдемося по характеристиках. Почнемо з матраса. Матрас виконаний в поєднанні трьох відтінків: чорного, пісочного і хакі з тканини Oxford 1200. Всередині, як наповнювач матраса, йде поролон товщиною 3 см. Під головою маємо підголівник товщиною 5 см. Далі також маємо з тканини накладки на підлокітниках для зручності. Кому потрібно, їх можна знімати для прання без проблем. Далі, ще однією особливою характеристикою є можливість регулювати кут нахилу спинки. Для цього у нас справа зліва є механізми регуляції. Відкриваємо їх, і спинку можна фіксувати під будь-яким кутом. Кому як зручно. Можна повністю покласти на 180 градусів. Це дає можливість, коли ви будете мати підставочку під ноги, зробити собі ліжко розміром 1,95 м, шириною 50 см. Далі. Висота самого крісла теж регулюється. Кожна ніжка окремо має можливість регулювання висоти на 15 см. Є спеціальний механізм, відкриваємо, і ніжка повністю собі фіксується, як вам зручно. Так, для транспортування. Для транспортування дана модель складається компактно. Зараз я покажу як. Відкриваємо механізм регуляції, складаємо спинку. Далі складаємо задню пару ніг, складаємо передню пару ніг. Ось так. Ось так крісло готове для перевезення або зберігання, скажімо так, в зимовий період. Вага даної моделі всього 6,7 кг. Вона виконана з металевого каркасу, покритий порошковою фарбою. На всі моделі крісел ми даємо гарантію 12 місяців. Так що, друзі, кого зацікавила дана модель, пишіть в коментарях, пишіть приватні повідомлення або можете переглянути додатково дану модель у нас на сайті Novator Volyn.ua.